Мабуть, ви чули про можливе підвищення податків. Причина цього та багатьох інших подібних пропозицій у тому, що нам не вистачає коштів. Сьогодні розповім, що трапилось та як влада буде вирішувати проблему. Поїхали! У моїх попередніх відео я вже розповідав про розподіл українського бюджету на військову частину, яку ми маємо наповнювати власними силами, та цивільну, з якою нам допомагають партнери. Фінансування культури, освіти, медицини, доплати пенсіонерам та таке інше. Ці гроші не можна витрачати на війну. Ось так виглядав наш бюджет з точки зору наповнення та витрат у дві тисячі двадцять третьому. Як бачите, те, що ми збираємо через податки та внутрішні запозичення, тобто військові облігації, цілком і повністю йде на потреби військового сектору. Це Зе Се У та інші сили безпеки та оборони. А як видно з цих даних, цивільні та військові потреби майже ідентичні. Відповідно, дефіцит нашого бюджету дорівнює тому, що ми збираємо. Його перекривають партнери. Хоч фінансувати війну цими коштами заборонено, є нюанси. У дві тисячі двадцять другому наш В В П скоротився на двадцять вісім і вісім відсотків. У дві тисячі двадцять третьому зростання п'ять і три відсотка. Тож зараз наша економіка значно менша, ніж у дві тисячі двадцять першому. А тепер подивимось на цей графік. Він показує, як за час Великої війни змінилось наповнення бюджету по ключовим статтям надходжень. У дві тисячі двадцять другому в умовах падіння економіки на майже тридцять відсотків ми закінчили на рівні дві тисячі двадцять першого. Це можна пояснити значною інфляцією, яка здорожчала кінцеву продукцію та призвела до збільшення надходжень. Але як пояснити зростання у дві тисячі двадцять третьому, коли інфляція була в рази меншою? Відповідь криється у тому, що держава, отримуючи половину бюджету від західних донорів, витрачала гроші, в тому числі на стимулювання економіки. Наприклад, кошти на програми відновлення. Для будівництва потрібен метал, який закуповується у наших заводів. Відповідно, вони платять податки, які вже можна витратити на військових. Тож Захід, по суті, вкладає у споживання українців. І таким чином бюджетні надходження тримаються на нормальному рівні. Найпростіше пояснення – Захід не збільшує грошову допомогу. Розкрутити економіку сильніше немає можливості. Відповідно, стандартними методами більше податків не зібрати, а військові потреби зростають. Є такий портал Open Data Budget. Тут можна подивитись із певною затримкою, як іде використання бюджетних коштів. Знаходимо Міністерство оборони. Витрачено сорок два відсотки від плану. В М В С, яке теж не можна фінансувати західними грошима, тридцять вісім відсотків.
Натомість у цивільних відомств в середньому від двадцяти до тридцяти відсотків. І це лише за чотири місяці. Якщо йти такими темпами, можуть закінчитись кошти. Перекоси пов'язані в першу чергу із затримкою допомоги від Штатів, яка включає як гроші, так і зброю. Маючи дефіцит всього на фронті, ми очікували на пакети США, але їх все не було. В цих умовах уряд був вимушений брати гроші, які передбачені на виплати військовим, та витрачати на зброю. Відповідна стаття в бюджеті Міноборони, до речі, використана на майже п'ятдесят відсотків. Тобто ми витратили на те, що очікували отримати безкоштовно, і тому тепер нам не вистачає. Це, на жаль, не єдина причина. Коли приймався бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, ухвалили менше фінансування, ніж потрібно. Це нормальна практика – згодом розширювати видатки, але є думка, що сума додаткових витрат у цьому році буде більшою, ніж могли запланувати. Адже війна не збавляє інтенсивності. Це чудово видно на графіках знищення особового складу та техніки російської армії. Відповідно, українські військові теж несуть втрати. З кожним місяцем сума на виплати родинам загиблих та поранених зростають. І крім цього, Кабмін збільшив військовим доплати. Саме через це все фінансувати війну все складніше. За словами міністра фінансів Сергія Марченка, станом на зараз розрив, який нам треба покрити, досягає п'яти мільярдів доларів, плюс-мінус двісті мільярдів гривень. Так, для розуміння, це понад вісім відсотків від всього того, що ми зібрали своїми силами у дві тисячі двадцять третьому. А голова комітету з питань бюджету Роксолана Підласа на фоні дискусії про мобілізацію чотирьохсот-п'ятисот тисяч людей у військо заявила, що лише на навчання, виплати, харчування та одяг потрібно додаткові триста двадцять два мільярди гривень. Ще чотириста мільярдів треба на закупівлю та модернізацію військової техніки. Так, уповноважені особи згодом заявляли, що потребу у п'ятсот тисяч вдалося зменшити, але порядок чисел ви розумієте. Навіть якщо це зменшення вдвічі, це все одно колосальні суми. І ці суми треба знайти всередині країни. Процес пошуку додаткових ресурсів триває весь час. У минулому році схвалили додаткове оподаткування для банків та перерозподіл військового П Д Ф О з місцевих бюджетів, які здебільшого витрачали на благоустрій. А у цьому відбулось підвищення відсотку відрахувань дивідендів для держкомпаній. А також у першому читанні проголосували за підвищення акцизу на пальне та цигарки. Крім цього, є інформація про можливе підвищення податків для населення. Один з варіантів – П Д В з двадцяти до двадцяти трьох відсотків, військовий збір з півтора до п'яти відсотків.
Важливо розуміти, що в нашій ситуації не так багато варіантів. Друкувати гроші масово не вийде. Крім прямого негативного впливу, у нас домовленості з Міжнародним валютним фондом, який суттєво нам допомагає. Не більше сорока мільярдів гривень на квартал. Залучати на внутрішньому ринку у потрібних обсягах теж, мабуть, не вийде. Станом на зараз Мінфін і так витрачає на повернення у розрізі року більше, ніж залучає. Тому рішення про збільшення платежів у бюджет як для громадян, так і для бізнесу, скоріш за все, невідворотня перспектива. Питання лише в тому, коли вона стане реальністю і як саме виглядатиме. Друзі, у наступний понеділок на каналі «Економічної правди» вийде мій найголовніший матеріал. Велика історія однієї з найбільших компаній України, яка просто зникла за перші роки незалежності. Обов'язково раджу подивитись. А це все, що я хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.